Я думаю, що ми можемо і без мікрофонів працювати, якщо треба буде. Раз, раз, є. Слава Україні! Шановна українська громада Лондону, е, Лондонський відділ СУБу, Спілки українців Британії, а також British Ukrainian Aid Charity раді вітати вас е, в нашій українській домівці в Лондоні сьогодні е, на зустрічі з депутатом Верховної Ради, а також е, членом Парламентської асамблеї Ради Європи Надією Савченко. Я думаю, що про її життєвий шлях всі ви знаєте, тому в довших якихось представленнях вона не, не потребує. Тому я думаю, оскільки час у нас є досить обмежений, лише година п'ятнадцять для того, щоб залишити якомога більше часу для ваших запитань. Адже саме для цього ми проводимо цей, <clears throat> цей захід сьогодні. Це для того, щоб ви могли вживу поспілкуватися з Надією Савченко і запитати ті питання, які у вас є до неї. І ем, всі ми знаємо, що є в інтернеті багато всього різного пишуть, і ем, Все-таки, якщо є така нагода, людям потрібно формувати думку свою про людину від живого спілкування з нею. І тому використовуйте цю нагоду, яку ви сьогодні маєте. Саме для цього Лондонський відділ СУБу та British Ukrainian Aid проводять цей вечір. Не буду займати більше вашого часу, передаю е, слово Надії Савченко. Хіба що Таня ще хоче щось сказати?
Я, я також хотіла ще раз всім подякувати і сказати, що ми вдячні Надії, що вона другий раз завітала в Лондон. Це вже друга зустріч і це робочий візит, і під час якого Надія продовжує займатися справою звільненням полонених і також перемовини про співпрацю між Британією і Україною. І також, користуючись нагодою, що ми всі сьогодні є, мені хочеться представити особливу гостю, яка також сьогодні серед нас присутня. Вона прилетіла сьогодні прямо з України, в неї є свіжі новини не просто про Україну, а про те, що відбувається на фронті, тому що це Марія Берлінська, вона очолює Центр допомоги аеророзвідки, і ми знаємо всі, що вона якраз допомагає і навчанню, і тренуванню наших військових, саме володіння навиками керування літальних апаратів, дронів. І зовсім нещодавно не була поїздка на фронт, і тому вона може розказати і про те, що вона робить, і про досвід, і також свіжі новини, що саме відбувається з перших вуст. Тому дякую, Марія, що ви сьогодні з нами. Дякую.
Перепрошую, що я, я, я поспішив, не представив всіх. Я також представлю тоді Тетяну Вовнянко, співзасновника British Ukrainian Aid, а також Наталю Равлюк, співзасновника Лондонського Євромайдану. Мене, мене звати Степан Шахно, я член управи Лондонського відділу СУБу.
Доброго дня, друзі. Рада вас всіх тут вітати, рада бути з громадою діаспори. Ми щойно буквально там кілька годин тому прилетіли з Надією. Я буду дуже лапідарно, дуже тезово, дуже лаконічно розкажу вам просто на, на, на хвилину-дві, чим я займаюся і чому я вважаю, що це важливо, що це стратегічно важливо. А якщо у вас потім виникнуть якісь питання, ви окремо мені їх після дискусії задасте. Разом з тим, я всі дуже добре розумію, що всіх дуже багато питань до Наді, тому я буду, кажу ж, говорити дуже коротко. Якщо коротко, я очолюю організацію, яка називається, ну, багато з присутніх знають, з активної, активних волонтерів Центр підтримки аеророзвідки. Це організація, котра з січня дві тисячі п'ятнадцятого року займається навчанням фахівців для фронту. А як виникла ця ідея? Дуже просто. Я сама з вересня дві тисячі чотирнадцятого року, себто вже більш ніж два роки, практикую аеророзвідку на фронті.
З різними підрозділами, починаючи спершу з Айдару, потім по всій лінії фронту з різними підрозділами. Чому виникла така потреба? Тому що насправді державної аеророзвідки досі немає, як з такого безсистемного напрямку, на жаль. Що таке аеророзвідка? Це можливість бачити весь театр бойових дій, а відповідно розуміти ситуацію на фронті, розуміти, куди просуваються російські війська, де вони знаходяться, не посилати живих людей в бій, а повністю розуміти маневри ворога, а значить рятувати людське життя безпосередньо нашим солдатам. Тобто, коли навіть збивають безпілотник, це всього-навсього там якісь тисячі доларів, але це не життя людей, які можуть загинути. По ситуації на фронті зараз, буквально на тому тижні я пропрацювала як сама як фахівець, ну, тобто, так, центр займається навчанням фахівців, але я сама час від часу виїжджаю, досі практикую, працюю. Ем, досі немає, на жаль, Золотої, Авдіївка, Курахова, Пєски, це Донецький напрямок, Золотое – це Луганський напрямок, в районі Бахмута немає, насправді не працює аеророзвідка як така. Критично не вистачає людей. Е, якщо ви чуєте якісь офіційні заяви про те, що там шапками закидаємо, президент розказує, що дуже багато людей в, у військо йде, це неправда. Насправді укомплектація у певних бригадах до тридцяти відсотків, наприклад, там е, ті бригади, які стоять по Донецькому напрямку, вони критично не укомплектовані, люди не хочуть йти на контракт, тому що по ряду причин, але передусім це дуже не, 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 неадекватне ставлення з боку держави до їхньої служби і до оцінювання їхньої служби. Досі немає нормального матеріально-технічного забезпечення і в тій сфері, якою я займаюся. Більше того, навіть в деяких частинах немає нормальної там ще зимової форми. Хоча, здавалось би, це вже елементарно можна було б вирішити. Ем, ну, ситуація наразі така. Зараз в Україні доволі такі гнітючі, гнітючі настрої, але ви самі всі в Фейсбуках там і в інтернеті бачите, що через електронне декларування суспільство бачить, що водночас хтось виносить готівку, зберігає кілограмами, в той час як решта країни там скидається по останні там п'ять гривень і так далі. Тому що ситуація така доволі напружена, на фронті разом з тим теж. Ем, Якщо комусь буде цікаво поспілкуватися ближче, задати мені питання по аеророзвідці, я вважаю, що це один з найважливіших напрямків на фронті. Ласкаво прошу, буду вдячна там за будь-яку підтримку, питання, пропозиції, будь-що. І наостанок прохання до всіх нас. А якщо ми тут зібралися, це означає рівно одне, що нам не байдужа Україна і нам не байдуже, що відбувається в Україні. А це означає, що ми маємо один одного поважати. Я дуже прошу, якими б не були бути палкими дискусії стосовно питань до Наді, чи відповіді Наді, чи будь-чого, зберігати дуже таку здорову дипломатичну дискусію. Це дуже важливо. Дякую.
Добрий день, українська лондонська громада. Я рада ще раз бути в Лондоні, я рада ще раз бачити українців тут. Черговий раз дякую вам за те, що стояли, боролися за мене і за Україну. Це дало волю мені, і зараз це, я впевнена, дасть волю всім решта хлопцям, які зараз знаходяться ще в полоні і знаходяться як політв'язні в Росії, в Криму, на Донбасі, на окупованих наших територіях. Дійсно, часу небагато, робочих зустрічей багато. Все, що можу зробити по світу, я це намагаюся зробити. На жаль, дипломатія – це дуже, дуже довга річ. Хотілося б всього цього досягнути набагато швидше, але не все так легко. Я відразу дам вам відповіді на ті запитання, які я знаю, що ви задасте, для того, щоб ви мали змогу задати наступні. Мої поїздки до сірої зони. Є дуже багато українців, які залишаються на окупованій території, які є українцями. Вони не можуть звідти виїхати, тому що, на жаль, держава не забезпечила їх і не забезпечить ніколи, радушно прийнявши їх на неокупованій території. Ці люди дуже часто виводили наших хлопців, які були поранені. Вони переховували їх, як ото ми читаємо в книжках в Другу світову війну. Вони виводили їх із цієї зони. Люди просять про допомогу, просять, щоб ми їх не кидали. З цими людьми потрібно говорити, їх потрібно чути. Вони хочуть нам допомогти, вони багато допомагають. Для цього я їздила в сірі зони Донбасу. Друге, чому я поїхала в Росію? Коли їздили до мене депутати, люди підтримувати мене, чомусь тоді ніхто не кричав, що це зрада, ніхто не кричав, що це страшно, що когось там заарештують, ніхто не кричав, що це піар. Я дійсно поїхала туди підтримати хлопців, судьбу Карпюка і Клиха, Миколи і Стаса, яким зараз уже два з половиною, третій рік до кінця доходить майже сидіти дуже тяжко. Я закликала депутатів. Депутати сказали, що їм там загрожує страшенна небезпека. Хоча при цьому абсолютно не загрожує їм небезпека вести бізнес в Росії і їздити туди в своїх приватних поїздках. Так, звичайно, ЗМІ знаходяться в руках олігархів, ЗМІ знаходяться в руках тих, хто хоче е, відволікати увагу народу на Савченко, тому говорити про це почали дуже багато. А я поїхала туди, щоб показати, що не треба боятися ворога. Я вистояла, я хотіла, щоб хлопці побачили, що колись і так вони зможуть в вишиванки пройтися по Червоній площі і тикнути великий фак всьому Кремлю.
Закон Савченко. Закон Савченко є абсолютно правильним законом. Він захищає права людини. Коли я сиділа ще у в'язниці, я вивчала по книжках досвід різних країн і їхню пенітенціарну систему. Найкраща вона в Швеції. Там не садять людей до того, поки вони не осуджені. Їх судять, але вони ходять на волі. Їх закривають тільки тоді, коли вже осудили. І камери у них відкриті, вони можуть ходити в гості одне до одного. В них досить лояльна система виправна, і в них немає злочинності. Зараз законом Савченко хочуть відволікти увагу і заткнути всі дири того, що в нас в державі не працює закон. У нас повністю розвалена судова система. Останній раз її довалили, коли внесли поправки в Конституцію, проти яких я була проти. І якщо є думаючі люди, якщо серед вас є юристи або люди, які розбираються в цій законодавчій системі в законотворенні, то ви, прочитавши, зрозумієте, скільки туди загнали стратегічних помилок. Від того, що кожного разу, коли ми намагаємося показати Європі, що ми готові з нею співпрацювати, що ми хочемо візи, наша влада намагається цього довести. Кожного разу, роблячи ці закони сумбурно, спішно, не підганяючи їх і не прораховуючи, яка у нас до того була система і як треба зробити перехідний період, ми заганяємо стратегічні помилки. Ці стратегічні помилки розхльобувати ще, ну якщо не змінити повністю докорінно, не перезавантажити, так як в Франції, там четверта, п'ята республіка, то ми не змінимо і не вийдемо з цього ще я не знаю скільки століть. Нереально, закон розбалансований страшенно. Всі депутати, які рвуть на собі сорочки і кричать, які вони патріоти України, вміють гарно говорити на камери, продають свої голоси і тиснуть зовсім не ті кнопки, за які кричали. Зараз іде чомусь таке бажання у всіх до виборів, до перевиборів, до передчасних виборів. Тому зараз закони кожен депутат намагається внести, хоча міг зробити це давно, міг давно налагодити систему. Зараз намагаються вносити піар-закони, тобто показати, що от дивіться, люди, от перед виборами не забудьте, я ж за це голосую. Я не роблю законів. Я не бачу в собі скільки розуму, скільки сил, щоб зробити їх до кінця грамотно, правильно і щоб вони не шкодили системі, не розбалансовували її. Я чудово розумію, що який закон не внеси, його буде дуже важко поставити і дуже важко у нас запрацює ця система. Тому змінювати треба все. У нас є Конституція. В неї кожен раз вбивають якийсь клин, кожен раз це розбиває Конституцію. В ній недовиконані пункти, ті, які повинні були бути виконані основними. Депутати порушують законами Конституцію. І вони теж вважають, що люди цього не побачать. Ну тому що так, люди бачать, що немає що їсти. І на все решта їм уже до тих законів байдуже, тому що все одно їх ніхто не виконує. Тому в Україні зараз дуже важко. Стосовно зірваного комітету, те, що писали, робочого комітету по нацбезпеки і оборони. Комітет, щоб ви розуміли, нацбезпеки і оборони – це театр одної людини, голови комітету Пашинського. Він говорить довше всіх, він любить свій голос, він любить себе слухати, він любить ті дурниці, які він говорить. Ми в день, замість того, щоб проголосувати там по дев'ять законів, ми єлі протягуємо три, тому що ми слухаємо ту маячню, яку він несе. Він намагається всіх переконати, що спецконфіскація – це дуже потрібна річ для того, щоб Міністерству оборони надійшли кошти.
Так, Міністерство оборони має кошти, але що таке спецконфіскація і чому я, наприклад, виступаю проти неї? Тому що, на жаль, це ті гроші, які вже три рази, чотири рази вкрадені, включаючи тим самим Пашинським. І якщо тільки зараз дати їм ці гроші, вони їх перевернуть в афери, до Міністерства оборони не дойде ні копійки. Але вони перекриють все те, що вони вже вкрали. Я просто намагаюся не дати вкрасти ці гроші. Особливо вкрасти їх у Міністерства оборони і хлопці, які зараз воюють. Ситуація, яку я намалювала, яку Марія намалювала вам, дійсно є реальною для України. На жаль, ми чудово розуміємо, що війна це... вона не закінчується в один день. Це тягота тих поколінь, які її застали. Це навіть не просто такого покоління, як я, Марія, які були в бойових діях. Це ще дітей, які пам'ятають, як звучать постріли. І ще багатьох поколінь, яким вони будуть розказувати, як бабусі і дідусі, як мені в свій час розказували бабусі і дідусі про війну Другу світову. Це те, чим ми будемо жити ще дуже довго. Це всі покалічені люди, які будуть ходити без рук, без ніг і попросити милостиню, тому що їм ніхто від держави не дасть ніякого забезпечення, ніяких протезів, їм не добудують будинки і санаторії, тому що ці гроші вкрадуться, затягнеться в довгострій, так як і техніка військова. Все буде переходити в довгострій, а потім скажуть, нерентабельно. І продадуть куди-небудь під який-небудь курортний санаторій. У нас в Україні все наскільки, точніше не так, я зрозуміла, наскільки в Україні все паскудно, тільки коли пробула півроку в Верховній Раді. Я навіть не в перший день це все зрозуміла. Я відчувала, скільки гнилі, ну щоб до того, щоб дойти до тями, що це все відбувається, для того, щоб зрозуміти, як це можна змінити, треба було півроку. Тепер я знаю, як це змінити. Я знаю, яка повинна бути партія, я знаю, як треба розвалити партійну систему взагалі в цілому. Я знаю, як треба налагодити роботу, щоб уряд не крав, це забрати в нього гроші. Я розумію, що таке самоврядування і як люди можуть самі розпоряджатися на місці грошима. Як вони можуть самі взаємодіяти без центральної влади, яка просто дурить їх і розказує, що ви бидло, ви тупі, ви самі без нас нічого не зможете. Ми вам скажемо, де класти дорогу, де строїть лікарню, де чорта лисого. Народ сам все це знає, як робити. Залишилося тепер тільки у влади забрати всі ці права. Ні один депутат не проголосує за виконання правдиве Конституції, за те, щоб у нас хоча б був виконаний референдум, який був там в дев'яносто другому році, в дві тисячі другому, здається, коли ми проголосували, що у нас повинен бути двопалатний парламент, і президент не мати таких повноважень, вони навіть за це не проголосують. Не потрібно змінювати гравців. Вони зараз всі будуть бігти і кричати, я краще, вибери мене, вибери мене. Потрібно змінити правила гри, потрібно змінити всю систему. Но поки вони при владі, вони цього ніколи не зроблять. У них рука дрогне. Тому що першим, що повинно бути написано в законі, який буде стояти прямо в Конституції, в її ядрі, це те, що в новий, в новий початок України не має права брати більше і бути при владі ні одна людина, яка була в ній за двадцять п'ять років. Друге, що повинно бути записано, це от зараз, що показала декларація електронна.
Що вона й повинна залишатися завжди для чиновників і тих, хто при посадах. І кожні чотири роки і п'ять років, коли закінчується каденція президента і депутатів, їх потрібно піддавати суду. Звичайній такій собі перевірці, не кажу там судити і в клітку садити, поки ні за що. Перевіряється декларація і дивиться, в якому році, як зараз написано, іде війна, а купляється сім квартир у народного депутата. Іде війна, там, в нього збагачення йде. Тобто оцінити те, наскільки людина мала право збагатіти за час, коли перебувала при владі. І якщо людина не проходить цю перевірку, людину садити. Якщо людина проходить цю перевірку, має право балотуватися на наступний термін. Я вважаю, що такий закон в Україні повинен бути. І він повинен діяти досить довгий час, поки люди не зрозуміють, що совість до людей повернулася. А зараз її немає. І, на жаль, через те, що злидні, совісті немає як в депутата, так і в останньої прибиральниці, так і в останньої людини, не, не знаю, любої професії. Тому що всі чудово розуміють, вони крадуть, я дорвуся, теж красти буду. І поки в нас не появиться ця совість, поки ми не проснемося, там говорять зараз національна ідея, національна ідея. Україна калинова, да, чули, вишиванка гарна, і пісня солов'їна. А далі що? А в душі воно де, а в розумі воно де, а в дії воно де? Да ніде. І ви знаєте, дуже важка для мене ця ноша бути народним депутатом. Якби знала, не пішла б на це ніколи. Тому що мені було легко бути солдатом. Мені було по силам бути офіцером. Мені дуже важко бути депутатом. Но тепер я знаю, що я не маю права відступити. Тому я буду бити цю систему і валити її настільки, наскільки сил вистачить. І народ готовий до того самого. Єдине, що просто чому не зривається, тому що розуміємо. Почнемо махач в Україні, прийде в гості Росія. Десь так собі до Дніпра. А вона нам в чорта в гостях треба. Тому все, що могла, зараз розповіла. Якщо є ще запитання, задавайте.
Раз, раз, раз. Дякую, Надія. Е, прошу, переходимо до запитань. Прохання запитання лаконічно формулювати, щоб якомога більше людей мало змогу їх задати.